Продовжимо ще тему легенд трішки, вже переходячи з цього фільму новенького до старого фільму, попереднього, до фільму «Юкі». Можливо, багато хто знає, а хто не знає, тому скажу, що Володимир Мула – це, напевно, єдиний українець, який настільки близько підібрався і перебуває досі на зв'язку із найкращим хокеїстом всіх часів і народів Вейном Грецьким, який має українське коріння, зокрема. Знаю, що ти не один день полював на нього, що це були дуже важкі пошуки, дуже важкий вихід на контакт з цією легендою. Розкажи, будь ласка, трішки детальніше, от як відбувалося все це.
Ну тут, власне, потрібно сказати, що насправді знайомство з Вейном або Іваном Грецьким, воно дуже багато мені дало в контексті впевненості і в контексті віри в кінцевий результат. Тому що з ким би я не спілкувався, кому би я не розповідав про свою, здавалось би, божевільну ідею познайомитися з ним і долучити тим самим до фільму «Юкі», всі як один мені казали, ні, це неможливо, це як достукатися отак без зв'язків, без грошей, без контактів до Мадонни. І то, напевно, до Мадонни достукатися простіше, тому що банально в інтернеті є вся інформація, починаючи від прес-секретарів і закінчуючи якимись людьми, з якими вона контактує. То з Вейном Грецькі розкажу вам один факт. В інтернеті дуже багато є платних сайтів. Ви там можете зареєструватися, сплатити певну суму коштів, і вам дають доступ до бази даних з імейлами, з телефонами, там різні футбольні, спортивні особистості, зірки шоу-бізнесу. Ну, там абсолютно всі є. І ти отримуєш доступ до їхніх агентів, до їхніх персональних електронних скриньок. Ти бачиш, кому ти можеш написати, з ким скомунікуватися. І це так було цікаво. Я провів дуже багато часу, щоб написати, достукатися, подзвонити по тих телефонах, які зібрані в цій базі даних. А потім вже після зустрічі з Вейном я вже коли, звичайно, мав його номер, кажу, у вас номер, типу, зовсім інший, ніж у цих базах даних. Кажу, у вас взагалі є електронна скринька? Тому що там щось 12 електронних скриньок іменовані Вейном Грецьким. Він каже, ні, я взагалі електронними скриньками не користуюся. Якщо тобі треба зі мною сконтактуватися, це от лише оцей єдиний мій номер. Я такий, о, цікаво, цікаво. І найголовніше, що я реально там майже 2 роки витратив на те, щоб отримати цей контакт. І це було доволі складно. І В другий день повномасштабного російського вторгнення Вейн зателефонував мені сам з питанням, що там у вас відбувається. Ми тут всі на вухах в Америці. Чи потрібна якась допомога, чи твої всі в безпеці? І на той час я сказав йому одну річ, що якщо вам не складно, ви повинні виступити на телебаченні чи записати якесь відео в підтримку України. Ми хочемо зараз розгорнути якусь масштабну піар-кампанію з дискваліфікації російських спортсменів. Це те, що ви можете зробити безпосередньо, до вашої думки дослуховується. І він мені каже, та, я тебе зрозумів, я сьогодні ввечері буду мати ефір, я про це скажу. І наступного ранку я прокидаюся, я бачу, що дійсно в нього був ефір в вечірній студії NHL, і він про це сказав.
Driving from with the family, now dropping them off, driving back and picking up and going so they can get back to their son.
Він сказав про повномасштабне вторгнення, він сказав про сотні тисяч людей, які покидали Київ.
So, Alex isn't driving this bus. One driving this bus. This is good. We wish everybody the best, all our best.
Він сказав свою позицію, що російські хокеїсти повинні бути відсторонені від всіх міжнародних змагань, і це опублікували практично всі світові спортивні видання. Це не пройшло непоміченим, на це звернули увагу, і це насправді дуже здорово, що от у мене є такий контакт, який на живому прикладі, живими діями може і продовжує допомагати Україні в такий непростий час.